Дев'ята гімназія. У травні в стінах цього навчального закладу порожньо та тихо. Така ж картина спостерігалася впродовж усього навчального року. Криворізькі учні навчалися дистанційно. Звичний за ковідними часами формат дозволив опанувати заплановану програму для 64 тисяч учнів.
Ми вперше в історії, напевно, не тільки України, але й світу повний навчальний рік провели в дистанційному форматі. Ну, також він ускладнювався всім цим, що відбувається наразі на теренах України. Це війна, це блекаути, це страх, це бомбьожки. У нас навчальний заклад постраждав від цієї війни. Ну і психологічно нам всім непросто, звичайно.
До психологічних труднощів додавалися форс-мажори.
Найскладніше був блекаут, тому що тоді не було ні інтернету, ні світла, взагалі нічого не було, не мали змоги навіть вийти з квартири та в магазин, а й вчитися взагалі було дуже складно у цей момент. Ще було складно деякі предмети вчити, котрі, наприклад, як фізкультура, офлайн було дуже легко там ходити на заняття, займатися.
Не вистачає якогось такого спілкування. Хочеться вийти все ж таки в офлайн режим і нарешті побачити вчителів і все інше. Коли ти стоїш перед комп'ютером і дивишся просто так в екран, і там просто нічого немає, то це, звісно, дуже сумно.
Повноцінне навчання в офлайні, урочисті лінійки та відповіді біля дошки – такі ностальгічні спогади у старших учнів. А от першачкам поки невідомий світ звичного шкільного життя. Їм доводилося тренувати каліграфію перед комп'ютером.
Найскладніше було навчити їх писати, тримати ручку. В школі, якби вони ходили, то можна було взяти дитячу ручку і навести, поправити зошит. А наразі за камерою цього зробити майже нереально. І на допомогу приходили, звісно, батьки, які показували, повторювали ті рухи за мною.
Було складно, але малеча впоралася, кажуть вчителі. Встигали все і старшокласники. Проводили навіть позашкільні заходи у форматі офлайн.
Ми зустрічаємося за межами школи, якщо є можливість, за домовленістю з батьками, з учнями. Виходимо на екскурсії, ну, в моєму випадку це екскурсії на природу, знову ж таки за домовленістю, якщо це безпекова ситуація дозволяє. І досліджуємо навколишній світ саме в такий спосіб. Це якщо говорити про подолання освітніх втрат суто по природознавству.
Цьогоріч криворізькі школи випустять 2000 учнів. Попри важкий рік, чимало з них мають шанси стати медалістами.
У нас є 165 претендентів на золоту і срібну медаль. Це не менше минулих років. По-друге, є важливі такі високі показники, як отримання стипендії президента, Кабінету міністрів, І перемоги в різних інших проєктах міжнародного рівня.
Очікувані перспективи нового навчального року – перехід до офлайн навчання. Та фахівці наголошують, усе залежатиме від наявності обладнаних укриттів і загальної безпекової ситуації в Україні. Олег Хендриксон, Дар'я Юськова, Вадим Діденко, Олексій Правицький. Цей день.